Лавочка – це найскромніший терапевт міста. Вона нічого не питає, лише терпляче чекає, коли ти нарешті перестанеш тікати ногами від власного досвіду. Вона бачила нас у всіх версіях: з новими кедами і старими ранами, з сумками планів і порожніми руками після втрат. На лавочці ми вчимося сидіти не з кимось, а з собою, просто спиною до спинки світу, поки думки повільно перестають дресирувати серце. Щось мені здається, що хто не витримує п'яти хвилин на лавці із собою, той і на ціле життя вдвох ще не готовий. Хоча це не описується в наукових виданнях.